Як ми повідомляли, 25 жовтня російська армія здійснила ракетну атаку на одну з лікарень Дніпра. На щастя, медичні працівники та пацієнти залишилися живими. Нині ж лікарня поступово відновлюється після завданих ворожим ударом ушкоджень. Допомагає Дніпропетровська обласна військова адміністрація, громади Дніпропетровщини, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Внаслідок російської атаки в лікарні пошкоджено близько 500 вікон. Пошкоджено реанімаційні відділення, приймальне відділення. Волонтерські групи, ремонтні бригади, усі необхідні служби працювали, аби лікарі якнайшвидше продовжили надавати медичну допомогу пацієнтам з багатьох областей України. Роботи по відновленню тривають і нині.
Всі мобілізувались. Це прості люди, волонтери. Це люди, які тут поруч проживають, які почули, що в нас стало, допомагали нам все це зібрати. І ми вивезли 7 великих вантажівок із сміттям. Зробили все можливе, щоб можна було працювати. Голова військової адміністрації Сергій Лисак вже провів 3 оперативні наради. Виділяються гроші, будемо докуповувати всі будівельні матеріали, щоб відновити лікарню і приймати в повному обсязі. Головне щастя, що всі зостались живі. Це основне.
Після ворожої атаки місцева влада Кам'янського, Павлограда і Кривого Рога розпочали роботу з приводу надання допомоги Дніпровській лікарні.
Мені дуже приємно сказати всім нашим дніпровцям велике дякую за те, щоб допомогти всім хворим, всім, хто потребує допомоги, і привести до ладу лікарню. Я розумію, наскільки жахливо це було бачити, але дніпровці, вони потужні, все зібрали і до самого ранку вже був на вулиці майже порядок. Зоставалось таке, знаєте, сміття по нашим підрозділам, але ми з цим справляємося. Я зразу одержав кілька дзвінків. Ну, в першу чергу, те, що тут був голова військової адміністрації, дав вказівки всім службам, це спонукало до роботи багато організацій, і ми почали відновлюватися. Але ще й позвонив мер Павлограду, сказав, що він обов'язково допомагає і допоможе, збирає сесію і буде допомагати. Позвонив міський голова Кривого Рогу, виконуючий обов'язки Юрій Григорович Вілкул, сказав, що вони винесли питання допомоги на сесію, яку спеціально збирають, щоб допомогти лікарні Мечникова. Мер Кам'янського, він пообіцяв, що до кінця тижня обов'язково допомога прийде в лікарню Мечникова. І ми раді, що сьогодні ми не одні, ми всі разом Вирішимо ці важкі питання, які стосуються відновлення лікарні.
Ярослав – лікар. Під час російської атаки чоловік проводив операцію на кінцівці. Незважаючи на сильний вибух і пошкодження операційної, медичний персонал не покинув пацієнта.
Ми надавали допомогу пацієнту. Це одночасно так трапилося. І після чого посипалися осколки по всій операційній. Звісно, ми не кинули пацієнта, надали допомогу йому, вийшли і потім вже зрозуміли і почали оговтуватися після того, що трапилося. Дуже страшно, ти не керуєш ситуацією, так можна сказати. Залишалися в свідомості і всі свої поранення я вже дивився вже потім, десь за годину, за дві, я потім вже побачив, що в мене є поранення там на спині, на стопі, на голові. 3 доби мені потрібно побути на лікарняному, трошки оговтатися і, в принципі, я готовий далі працювати, надавати допомогу.
Лікарі оговтуються від ракетної атаки. Медики продовжують приймати та надавати допомогу всім, хто її потребує. Дніпропетровщина згуртувалась навколо допомоги і відновлення лікарні, щоб її працівники й надалі рятували життя людей. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини Д1.